10. Одного ранку Наталка і Сергійко зібрались в ліс за грибами і почали змагатися, хто більше назбирає грибів. У Наталки був один гриб, у Сергійка 9. Вона засмутилася. Вони продовжили змагатися. На другий день у Наталки було 2 гриба, а у Сергійка 8. Діти змагалися далі. У Наталки 3 гриба, у Сергійка 7. У Наталки 4 гриба, у Сергійка 6. І ось нарешті у них було однаково. У Наталки 5, у Сергійка 5. Але вони продовжували знову змагатися. Тепер перемагала Наталка. У неї було 6, а у Сергійка 4. Наступний день у Наталки було 7 грибів, а у Сергійка 3. Іншим разом у Наталки було 8 грибів, а у Сергійка 2. І останній день змагань у Наталки було 9, а у Сергійка 1. Діти вирішили помиритися і згадати склад числа 10. Отже, 10 складається із 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 і 1.